Гімалаї – це любов і пам'ять назавжди. У Сумській міській галереї відкрили виставку світлин сумчанки і тренерки секції альпінізму Віри Паненко. Більше півстоліття жінка присвятила місцевому клубу туристів-альпіністів і роботі із дітьми. Говорить, цю виставку організувала саме до ювілею клубу.
Я взагалі планувала до шістдесятиріччя свого клубу туристів-альпіністів. Ну, потім мені чуйка, як гора. І серії, ну що ти дивишся вперед, оглянись. Я оглянулась, і сімдесят років першого сходження, самого першого в світі. В п'ятдесят третьому році, двадцять дев'ятого травня, піднялись Едмунд Хіларі і Норгей Тенцинг. Вони піднялись. І я думаю, ну сам Господь, я присвячую Евересту, а тут така дата.
Гімалаї – місце, де час тече інакше або зовсім завмирає. Місце між небом і землею, куди неодмінно хочеться повернутися. Так Віра Паненко говорить про свою подорож до Евересту. Тоді, у дві тисячі дев'ятому, разом із командою вони піднялись на пік Гокіорі висотою майже п'ять з половиною тисяч метрів. І саме тоді Віра Паненко зробила ці шістдесят світлин, на яких життя і побут місцевих, колорит, традиції і, звісно ж, гори.
Я пішла подивитись, мені хотілося подивитись, пройти тими тропами, пофотографувати. Як учитель математики я зробила дуже просто. Якщо клубу шістдесят років, то фотографій повинно бути шістдесят. І їх тут якраз шістдесят фотографій, і е, кількістю фотографій вони святкують ювілей клуба, а змістом е, ювілей першого сходження на Еверест.
Віра Паненко працює головою дитячого клубу альпіністів тридцять п'ять років. За цей час виховала багато успішних і талановитих спортсменів, говорять колеги.
Все, що робить Віра Андріївна, завжди на найвищому рівні. І її спортсмени, вихованці, клуб, виставки – це завжди в нашому місті на найвищому рівні. Тому я вважаю, що це людина одна з тих людей в місті, на яких воно тримається. Тримається і культура, спорт, ну, і розвиток майбутній, бо е, дуже багато її вихованців підкорили найвищі висоти.
Це мій вчитель, да, мій вихователь. Зустрілися ми з нею тоді, коли я була ще на перших сходинках в альпінізмі. І вона тоді дуже допомогла мені, тому я зараз маю такий досвід і в альпінізмі, і як керівник, і як тренер, і як інструктор. Тобто це, ну, дуже, як кажуть, знаєте, дуже важливо, щоб в вашому житті зустрілася людина от саме в той час, коли це дуже потрібно. І тоді ваше життя може піти по дуже цікавому шляху, і ви можете досягти дуже високих вершин. Не тільки Евересту, а вершин у житті.
Віра Паненко – кандидат у майстри спорту із альпінізму, інструктор-методист другої категорії, а за сумісництвом уже двадцять п'ять років член Національної спілки фотохудожників України.
Дуже шикарна фотовиставка, дуже е, незвичайна. І саме головне, що такої виставки за останній період у нас такого в місті такого не було. Це щось взагалі незвичайне, з, я б сказав, без іншої якоїсь планети навіть.
Це не перше, ми вже багато і таких виставок бачили і з Евересту, і з- взагалі з Тибета, там, з Індії та і таке інше, з Грузії. От, і завжди це просто зібрання людей, які а, знаходяться під куполом енергетики Віри Андріївни.
Відвідати виставку можна до одинадцятого червня. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.